Я думаю, більшість рівнян помітили, що зараз в місті ведуться роботи досить інтенсивно по асфальтуванню вулиць, дворових проїздів, дворів і таке інше. Роботи ці інтенсивні з двох причин. Ну, по-перше, у нас є кошти, а по-друге, погода дозволяє. Я хочу зауважити, що такі роботи будуть продовжуватися надалі, тому що буквально на протязі 3 тижнів ми розподіл перевиконання бюджету, і цифри нам свідчать про те, що темпи асфальтування ми не зменшимо. Я думаю, що рано чи пізно ми дійдемо до кожного двору, до кожного дворового проїзду. Але, користуючись нагодою, хотів би звернутися до мешканців декількох районів. Ну, наприклад, район Червоні Гори, дзвонять майже щоденно, заасфальтуй таку чи іншу вулицю. Мені здається, моє рішення досить справедливе. Я сказав, що кожного року в тих же Червоних Горах ми будемо асфальтувати три вулиці. На ваш розсуд, які вибирайте самі. Але буде несправедливо, якщо ми кинемо асфальтувати все місто Рівне і заасфальтуємо Червоні Гори, де би логічно дороги повинні були бути заасфальтовані на умовах співфінансування з мешканцями, адже це приватний район. Ми також хочемо поасфальтувати і в Новому Дворі, хочемо поасфальтувати і в Басовому Куті, хочемо поасфальтувати і в Тинному, і в інших районах. Тому розподіляємо це рівномірно. На відміну від депутатів, а кожен з них має свій район, мені, як міському голові, без різниці, де асфальтується. Тому що це мій виборчий район, це все місто Рівне. Тому стараємося розподілити їх досить пропорційно і досить справедливо. Зараз готуємо проекти по асфальтуванню вулиць Шухевича від низу до самого верху, до перехрестя з Олеки Дундича. І в цей проект буде включено і саме перехрестя, в тому числі, нагадаю, що зараз ведеться ремонт підземного переходу. Далі готується проєкт асфальтування вулиці Орлової повністю від вулиці Грушевського до вулиці Буковинської. Маємо на меті розробити проєкт виходу вулиці Буковинської на вулицю Київську. Завершуємо зараз розгонну смугу з вулиці Богдана Хмельницького для того, щоб пустити з вулиці Буковинської по Богдана Хмельницького і по Костромській автобус. Та ще багато-багато вулиць. Зараз мова йде лише про капітальні ремонти. Поточні ремонти, ямкові ремонти робляться своєю чергою за інші кошти і зупинятися ремонтні роботи не будуть в найближчий час.